Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Так, ваше питання. Дивилася документальний фільм про сестру Кім Чен Ина. Вона сірий кардинал і керує страною, коли брат хворіє. Звати її Кім Е Чин. Чи було її рішення відправити до нас військових і яка від неї загроза Україні? Ну, давайте подивимось, хто така Кім Е Чин. Ну, ми знаємо, що вона сестра Кім Чен Ина, але взагалі охарактеризуйте її, будь ласка. Карта закоханих пряма, король кубків, вісімка кубків. Ну, прихований маніпулятор. Вона прихований маніпулятор, яка, ну, скажімо так, в глаза одне, за глаза інше. Вона хороша тільки тоді, коли з нею погоджується. Якщо ж з нею не погоджується, то вона, ну, скажімо так, уходить для того, щоб перевернути світ догори дригом. Тобто вона тоді починає оце от сліпе маніпулювання світом. Тобто така, знаєте, дівчина хороша тільки тоді, коли з нею погоджуються, коли всі її забаганки виконують. Поза очі вона дійсно, вона така, що підла, скажімо так, підла. Ну, карта імператора, да, вона така прихована зірка імператор, вона, знаєте, вона дійсно, вона як сірий кардинал. Зірка, яка би хотіла зійти, але поки що вона, ще не сяє так, як її брат. Чи дійсно її було рішення, чи дійсно вона вирішила відправити північнокорейських військових на війну в Україну? Імператриця пряма, перевернута трійка кубків. І, да, вона відправила потенційних жертв, які їй не потрібні. От і все. Відправила їх, ну це карта як, якщо пряма, це радість, свято, ну типа третім будеш. А тут, виходить, вона якусь, ну, 2,5 від загальної кількості, 2,5 частини від загальної кількості, або 25% військових вона відправила стати жертвою. Вона пожертвувала ними. По її волі було пожертвувати цими своїми північно-корейськими військовими. Вона їх злила, м'яко кажучи. Вони жертви. Вона знала, що вони не повернуться. Чи буде вона знову щось таке видумувати? Чи буде вона знову приймати якесь рішення, яке може бути шкідливим для України, яке буде проти безпеки України, яке буде наражати на небезпеку українських мешканців України. Чи буде король Пентаклів, пряма Єрофант? Ну, ми щось ще дізнаємось. Перевернута Верховна Жриця – це карта підлості, це карта продажної жінки, це карта якоїсь інформації. Ми, я думаю, щось скоро дізнаємось. Я думаю, дізнаємось про те, де їхні традиції, або де люди з їхніми традиціями вже шкодять Україні, можна так сказати. На якій території люди з їхніми традиціями шкодять Україні, створюють дисбаланс в Україні. Ну, взагалі, Єрофант, перевернута Верховна Жриця – це таке викривлена віра. Тобто, і вона може керуватися з якимись такими викривленими уявленнями про там, світобудову, там якісь релігійні підтексти можуть бути. Да, бачите, знову вона якусь частину може відправити. Знову може відправити.
І знову вона відправить їх з такими переконаннями за землю, за, ну, коротше, у вас не ви маєте собою пожертвувати, у вас немає свого майбутнього, у вас та-та-та, ви маєте слухатися, ви маєте слідувати тим традиціям. Ну, знову ж таки, може ще відправити щось. Сімка мечів. Тут іде викриття, ми ще не знаємо. От я вам говорила напередодні, ну не напередодні, ну от перед тим, от я вам сказала, що буде інформація, про яку ми ще дізнаємось, про нав'язування, скажімо так, їхнього бачення цієї війни і за кого вони мають бути в цій війні. Тут буде викриття нового руху. Я думаю, що вони ще когось надішлють зі своїми традиціями на нашу землю. Викриття руху. Знаєте, якщо по перевернутій жриці, то їх буде викрито. Їх буде викрито. Їхній рух буде викрито. Так. Яка загроза для України ще покажіть? Шістка пентаклі. Розподіл сил. Нерівномірний розподіл сил. Тут карта справедливості пряма. От це от якби баланс. По вежі він буде ну, нерівноцінним. Вони можуть нестачу голів, скажімо так, в російців поповнювати своїми. Тобто вони будуть вирівнювати той баланс в кількості для того, щоб уникнути вежі із-за нерівних розрахунків. Ну, тобто, коли в росіян буде не вистачати голів, то цими головами будуть ці корейці.
Вирівнювати ситуацію, щоб уникнути вежу для них із-за того, що в них ну, нерівні сили. Да, щось вони туди надішлють. І надішлють те, що може обстрілювати, лякати. Надішлють так, щоб ніхто це не знав, але ця інформація буде викрита. Ось така ще йде інформація. І в цьому задіяна оця дама, Кім Е Чин. В цьому задіяна ця дама. Ну, вона, знаєте, як прочитати, так, їй не по долі бути відомою, я не знаю, бути на поводу, або бути в тіні своєї, і не здійснювати свій вплив на те, що відбувається. Я навіть так хочу сказати, що вона ще вийде, вона вийде з-під тіні. Вона вийде з-під тіні. Тобто так не має бути, щоб вона була на поводу в когось, ну, в брата, наприклад, щоб вона була в тіні його. Із-за того, що вона нічого не робить. Тобто вона, із-за того, що... А що вона буде робити? Суд. Суд і втрата. А що вона може зробити? Що може зробити Кім Чен Ин? Кім Е Чин, да? Кім Е Чин. Що вона може зробити? Що в неї по долі? Що вона може зробити? Ви знаєте, що я хочу сказати? Вона когось ніби як підпоює чимось. Вона дуже сильно ризикує, когось чимось підпоює. І в будь-який момент королева мечів, тобто вона, стає реальністю. Слухайте, я навіть не здивуюся, що вона цього свого братіка чимось підпоює. Він молодший її чи старше? Бо тут якби блазень перевернутий.
Королева кубків. Ну, одні кубки, королева кубків і туз мечів. Тобто вона дуже ризикує чимось, підпоює когось. Колісниця, не хоче бути в парі, хоче одна бути. Король мечів перевернутий. Так, давайте тоді. Чи є загроза Кім Чен Іну, кінченому, від його сестри Кім Е Чен? Чи є загроза для Кім Чен Іна, для життя від його сестри Кім Е Чен? Чи є загроза? Паж кубків, трійка мечів, сонце перевернуте. Тут же ця хотіла. І десятка мечів. Є загроза, я вам так хочу сказати. Дивіться, паж кубків. Це, знаєте, чимось, чи морепродукти якісь, чи якась підлито щось. Не одразу, щоб, знаєте, а поступово. Трійка мечів одразу, капець. А тут поступово. Сонце також, щоб не накалювати ситуацію, але щоб було влучно, або щоб поступово було. Отак от прям, щоб сонце поступово згасло. І вбивство. Слухайте, я навіть не здивуюся, якщо вона щось своєму цьому Кім Чен Іну щось підливає. Ну, чесно скажу, знову ця королева мечів. Покажи там долю Кім Чен Іна. Давайте, ну, скажімо так, на найближчий, ну, по здоров'ю. Стан здоров'я Кім Чен Іна найближче півроку від поточного моменту. Сьогодні 23 листопада. Король мечів перевернутий. П'ятірка, слухайте, з ним щось може статися. І дьявол перевернутий.
Десятка кубків. З ним щось може статися. Дивіться, король мечів перевернутий, тобто він вже, ну як, отак от він сидить, король мечів, так він перевернута людина. П'ятірка кубків, втрата. І тут диявол перевернутий. Так він його тримає ще, от щось тримає. А так перевернутий, розривається зв'язок. І тут карта сім'ї. Сім'ї і безсилля, або наповненості його, і безсилля, смерть і безсилля. Слухайте, ви мене, звісно, вибачте, може, я вам трошки важко розповідала цей розклад, але він дійсно, в нього випадає, що в нього можуть бути загроза для його життя в найближчі півроку від поточного моменту. Ну, подивимося, як воно програється. Ну, те, що його підтруює сестричка його, то це велика вирогідність цього. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми переможемо ворогу і внутрішнього, і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення.